Хочу прочитати нам один текст, який ми читаємо по черзі, над яким ми роздумували в середу. Но я дуже хотів сьогодні, так Бог повів, поділитися з вами цим текстом. Це другий лист апостола Павла Коринфянам, другий розділ, прочитаю з 15 вірша і нижче. Ми бо для Бога Христова запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. І хто здатен на це? Сідайте, будь ласка. Ви знаєте, як я поділюся своїм станом зараз на цьому служінні. Знаєте, готувався до проповіді, просив Бога мудрості, сил. Но знаєте, слухаючи ваші молитви, молитви церкви, у мене, знаєте, яке бажання було? Одне. Сьогодні просто говорити амінь на ваші молитви. Говорити на амінь на всі ваші переживання, які є у вашому серці. І знаєте, ті переживання, які ви висловлюєте, хочеться підтримати вас, кожного з вас. Такий стан. Ну, знаєте, текст, який ми читаємо, чудовий текст. Ви знаєте, я коли спочатку його прочитав, ми для Бога Христова запашність. І знаєте, таке запитання апостола Павла, і хто здатен на це? Ви знаєте, у мене вже проповідь сформована, ну, у мене часто таке було. Які ми особливі християни у цьому світі. Як Господь нас робить особливо переможцями. Ну, ви знаєте, звернув я увагу на інше, що мені показалося ще важливіше в цьому тексті. Можливо, воно десь виглядить, знаєте, як не основний текст. Можливо, друге по змісту. Но ви знаєте, для мене це стало дуже важливим. Це то, за що я переживаю. Це то, за що ви багато хто молився і сьогодні. Ви знаєте, задати питання старшим братам, сестрам, за що більше всього ви переживаєте? За що більше всього у вас переживання? Ви знаєте, за що? Кажуть, за наших рідних, які ще не відроджені, за наших діточок, які ще не покаяні, за наших внуків, які ще не покаяні, за своїх батьків, за маму, тата, які ще, можливо, діти переживають, де батьки не покаяні. Це все, що більше всього нас болить.
І знаєте, коли я прочитав цей текст, це попередження про загрозу. Це попередження про велику загрозу. Ви знаєте, це попередження і для тих, хто сьогодні знаходиться тут. Знаєте, ми дуже вдячні Богу за кожного, за кожного присутнього тут. Повірте, ми дуже вас любимо, цінуємо. І ото, що ви приходите сюди, я думаю, не просто так ви приходите. Господь побуджує вас. І прочитаю ще раз цей текст. І я думаю, кожен із вас побачить ту думку, про яку я хочу говорити. Каже, ми бо для Бога Христового запашність серед тих, хто спасається, і тих, які гинуть. Для одних бо смертельна запашність на смерть, а для других запашність життєва в життя. Ви знаєте, і тут є на цьому місці ті, хто спасається. На цьому місці є ті, хто гинуть. Це важко говорити, але воно так є. Знаєте, я би хотів сьогодні говорити на таку тему, як Слово Боже – це аромат життя, тобто це запашність життя або смерті. Дивно, правда? Апостол, він говорить до Коринфян, він говорить, ви запашність Христова. Далі він говорить, ви лист Христів. Він говорить про віруючих, ви ті, хто розповсюджує запах Христа, ви розповсюджуєте істину Христа. І ця істина для одних на спасіння, а для других на свідчення, що вони йдуть на загибель. Дорогі друзі, як я вже казав, ви цінні для нас. Кожний з вас, хто тут знаходиться, ви цінний, то, що для нас, ви цінний для Господа. Знаєте, це чудово, що ви приходите, ви слухаєте Слово Боже. Но ви знаєте, як ми це прочитали, різний результат від знання Слова Божого може бути. Різний результат.
Те, що Євангелія направлена, щоб спасати, давати життя, це основне, ми знаємо. Знаєте, но Євангелія, вона несе собі і іншу інформацію. Вона несе інформацію і загибелі людини, смерти людини. Луки, другий розділ, будь ласка, Луки, другий розділ, 34 вірш. Ісус Христос говорив, не Ісус Христос, а ми бачимо там слова, які Семен при народженні Ісуса Христа сказав такі слова. А Симеон поблагословив їх і сказав Марії, його матері: ось цей поставлений на падіння і піднесення на багатьох в Ізраїлі, як ознака суперечок і далі. І тобі самій меч прошиє душу, щоб відкрилися думки багатьох сердець. Знаєте, дивіться, каже, цей багатьом на спасіння, багатьом на падіння. Разве Христос прийшов на падіння? Разве Христос прийшов на сперечання? Ну, ви знаєте, була та категорія людей. Ми про них пізніше поговоримо. Знаєте, який результат від Слова Божого? Це залежить від того, як я реагую на Слово Боже. Друзі, можливо, ви вже не перший рік. Можливо, ви сьогодні хтось і перший раз, можливо, декілька раз. Ви слухаєте Слово Боже. Воно може принести вам різне в ваше життя. Воно може, саме головне, спасти вас. Но це залежить від вас. Як ви реагуєте на це Слово Боже? Можливо, хтось слухає роки і пропускає, пропускає, пропускає. Він просто збагачується знаннями, но воно не впливає на його життя. Він не робить крок до спасіння. Ви знаєте, чудово цю притчу, де Христос розказував про зерна, де Слово Боже сіється, сіється у різні напрямки. І там є чотири людини. Чотири людини, які слухають, які приймають, но різний результат. Тільки одна людина, одна почва дала плід. Друже, чи хочеш ти бути сьогодні тою почвою, де слово сіється, сіється і не приносить результата?
Євангеліє Івана, перший розділ, 48 вірш. Євангеліє Івана, перший розділ, 48 вірш. Вибачаюся, я маленько збився. Друзі, дивіться, Слово Боже говорить, що для невіруючого Слово Боже – це запашність смерті. Для невіруючої людини Слово Боже – це може бути ароматом смерті. Як би воно страшно не звучало, знаєте, коли людина слухать роки, роки зні Слово Боже, вона не приймає в своєму житті рішення, воно завжди їй нагадує одно. Ти йдеш куди? Ти йдеш в ад. Людина збагачується знаннями Слова Божого, і воно завжди йому нагадує: ти неспасенний. Це не то, що Слово Боже приводить людину. Це Слово Боже в житті людини тільки діє так. Воно їй нагадує, що вона йде в ад. Знаєте, для мене це такі слова, вони десь болячі і страшні. Тому що ти переживаєш за своїх рідних, які ще не примирені з Богом, за близьких. Переживаєш за кожного, хто приходить сюди, слухає Слово Божоє, і ти розумієш, ти не хочеш, щоб то Слово Божоє, воно тільки було як суд. Христос сказав, що Його Слово буде судити. Його Слово буде судити. Чи варто бути в положенні невіруючого? Знаєте, кожний і більшість вважає себе віруючими сьогодні. Інколи навіть ми, проповідники, часто боїмося вживати це слово «невіруючий». Я пам'ятаю, як одна людина мені, особисто мені, ще в Києві давно вказала: «А чому ти говориш на нас невіруючі?» Знаєте, люди часто ображаються на таке, коли їм говорять: «Ну ти же невіруючий, твоє життя, ти не примирився з Богом, ти не покаявся, ти просто набуваєш знання».
Дивіться, апостол Павло в цьому листі говорить, коли ж наша Євангелія закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих. Ви чуєте? Для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії. Хто це? Такий невіруючий тоді. Знаєте, хто виріс у комуністичні часи, чудово знає, комуніст – це невіруючий, комуніст – це атеїст, людина, яка відкидає Бога. Це людина, яка, хоча вона теж в щось вірить, вона вірить у великий зрив, з якого повстав світ. Вона вірить, що людина еволюціонувала з мавпи. Вона теж в щось вірить. Но це людина невіруюча. Знаєте, людина невіруюча може бути дуже релігіозна. Вона може бути невіруючою. Людина, в якої життя в традиціях, в обрядах. Знаєте, і ніби ж людина з Богом, ніби людина і в церкві. Ну, ви знаєте, вона звикла до певних традицій, як би боляче це не було. Вона звикла до певних обрядів. Вона звикла ранком прийти на служіння, це слава Богу. Це чудово, чому я й говорю, що ми раді кожного бачити тут, на цьому місці. Но, друзі, не це головне. Головне – примиритися з Богом. Невіруюча людина може бути християнин, так, який себе називає, який дуже під великою благодаттю, який робить гріх на гріх, гріх на гріх, який став другом цього світу, він невіруючий. Він невіруючий. Можливо, він так само ходить у церкву, він слухає Слово Боже. Но він гріх живе гріх на гріх. Він став другом світу, значить, він став ворогом Богу. Він є невіруючий. Знаєте, це незалежно, в яку церкву людина ходить. Це не важно, скільки людина ходить у церкву. Якщо людина в такому стані, це людина невіруюча. Знаєте, це важко говорити, тому що за цими часто словами стоять рідні нам, близькі нам люди, яких ми любимо.
Знаєте, в Євреям 4 розділ із першого і нижче вірша є такі слова. Євреям 4 розділ з першого. Каже, тому, поки діє обітниця ввійти до його відпочинку, біймося, аби не здалося комусь із вас, що він запізнився. Адже ми, як і вони, одержали добру звістку, але слово, яке слухали, не принесло їм користі, бо не слухали з вірою. Друзі, дивіться, слово, яке слухали, не принесло їм пожитку. Слово почуте не принесло пожитку. Дуже би хотілося, щоб кожен, хто знаходиться на цьому місці, він був не просто слухачем. Тим слухачем, який слухає, і це слово, яке змінює життя, дає нове життя. Це слово, яке людину робить рідною з Богом, відроджує. Воно не принесло пожитку. Каже автор в Євреям, каже такі слова. Каже, отже біймося, коли зостається обітниця входу до його відпочинку, щоб не виявилося, що хтось із вас опізнився. Друзі, ви знаєте, можна слухати Слово Божє все життя. Можна все життя проходити на служіння і бути слухачем. І залишитися тільки слухачем. На жаль. Но сьогодні ще той час, каже, це той час, коли можеш війти в його обітницю. Но питання за нами, за мною особисто, як я відреагую на Слово Боже, коли Господь робить заклик до мене. Тому що інакше я можу опізнитися. Це автор говорить. Каже, не запізніться. Прийміть вірою Слово Боже. Прийміть вірою. Прийміть вірою прихід Ісуса на цю землю. Прийміть вірою Його смерть, ту смерть на Голгофі, що Він пішов за мої гріхи, заради мого спасіння. Прийміть вірою Його воскресіння.
Знаєте, Христос сказав, це то слово, яке буде проповідано по всій землі. Це Христові слова. Це то слово, яке буде проповідано по всій землі. Друже, ну одним на спасіння, одним для того, щоб їх судило потім. Для чого ти хочеш, щоб слово діяло у твоєму житті? На спасіння чи на суд? Це вирішує кожен. Но пам'ятайте, що за цим всім, коли людина не приймає рішення, за цим всім стоїть диявол. Каже так апостол Павел: коли ж наша Євангелія закрита, то закрита для тих, хто гине, для невіруючих, яким Бог цього віку засліпив розум, щоб для них не засяяло світло Євангелії. Друже, пам'ятай, за невірством стоїть диявол, який засліпляє, каже, розум. Він засліпляти розум може будь-чим. Залежністю гріха. Ну як ти? Як ти ся звільниш від того? Він може засліпляти розум багатством, він може засліпляти розум багато чим. Диявол буде робити свою роботу. Но у Євангелії Івана є чудовий текст. 9 розділ з 39 вірша є чудові слова. Я прочитаю на закінчення. Євангелія Івана, 9 розділ із 39 вірша. «І промовив Ісус: на суд я прийшов у цей світ, щоб бачили темні, а видючі, щоб стали незрячі». І почули це деякі з тих фарисеїв, що були з ним, та й сказали йому: «Чи ж і ми невидючі?» Відказав їм Ісус: «Якби ви невидючі були, то не мали б гріха. А тепер ви говорите: бачимо, то й ваш гріх зостається при вас». Христос каже: я прийшов, щоб дати бачення тим, кого диявол засліпив. Я прийшов бачити, дати зір тим, хто визнає свою сліпоту, що диявол засліпив його життя. Христос прийшов, каже, я прийшов заради цих, дати їм життя, зробити так, щоб вони бачили.
Ви знаєте, тут була одна категорія людей, які казали: ми бачимо, ми бачимо, але вони знаходилися в гріхові. Вони були дуже обізнані в істині, вони дуже знали добре Слово Боже. Но це їм не принесло пожитку. Дорогий друже, я звертаюся зараз до кожного, хто знаходиться на цьому місці. Давайте ми заспіваємо пісню. Я попрошу наших музикантів. Пісня. 364 номер. 364 номер. О Божих слів не пропускай. Друже, о Божих слів не пропускай. Сьогодні Бог, це не Женя говорить, це сьогодні Слово Боже говорить. Пропустиш ти це Слово. Буде це Слово тобі на суд чи на спасіння, рішення від тебе. Сьогодні зараз ми будемо співати пісню, будь ласка, церква встане. Ми будемо співати пісню. Якщо Господь проговорив до твого серця, виходь сюди. Ми будемо разом молитися.